Гарантія успішності фітнес-клубу – це правильно підібраний комплект обладнання. З вас лайк, підписка, помчали! Чому Impulse Fitness найбільш популярні тренажери для фітнес-клубів? І тут є 5 основних причин. По-перше, це світовий бренд, обладнання якого постачається більше ніж до 50 країн світу. По-друге, тренажери виготовляються на заводському повністю роботизованому виробництві. Від моменту підготовки та порізки металу до зварювання та фарбування рамних конструкцій. І тут точно виключено криворукість. По-третє, продукція має бездоганну професійну якість та комерційну надійність всіх матеріалів. Уявіть, на одну тільки раму діє довічна гарантія. По-четверте, сучасний преміальний дизайн та професійно поставлена біомеханіка руху. І це дуже класно. Професіонали це точно оцінять. Ну і по п'яте, звичайно ж, найдемократичніші ціни, як для фітнес-обладнання преміального рівня. Вже зараз тренажери Impulse є прямим конкурентом багатьох світових лідерів, тому що якість така ж, а ціни набагато нижчі. Бажаєте, ми прорахуємо індивідуальну комплектацію для вашого фітнес-клубу. І ви самі на прикладі переконаєтесь в цьому. Звертайтеся до нас, прямі контакти в описі.